Всім привіт! На випадок самого темного дня, коли у вас під рукою немає нічого, окрім такого автомобільного акумулятора, а телефон необхідно конче зарядити, будь то в польових умовах, або десь за містом, або ще в якихось екстремальних ситуаціях, що в такому випадку робити, як можна зарядити телефон від такого акумулятора? Правильно, перш за все, необхідно не впадати у відчай, але заздалегідь до цього всього треба бути готовим. Щоб зарядити так телефон від акумулятора, вам необхідно запастися от такою штуковиною. Це стакан для прикурювача. Його можна придбати в будь-якому автомобільному магазині, стоїть він копійки, десь в районі до 100 гривень. У мене він такий трошки подовжений. От. І що ще нам для цього необхідно? Ще нам необхідна зарядка для мобільного телефону, яка вставляється в прикурювач і дає змогу зарядити наш пристрій. От така от китайський Китай, самий простенький. Так само придбавається в тому ж самому магазині. Відносно недорога річ. Тут вона на 5 вольт. Заявлено, що там, певно, 2 ампера, 3 ампера. Ну, хоч би тут було 0,5 ампера, і то було б добре. Як це все підключається? Ми беремо клеми, вони йдуть в комплекті в цьому прикурювачу. Плюс на плюс ставимо, підключаємо, мінус на мінус. Це дуже важливо не перепутати полярність. І включаємо нашу зарядку. Бачимо, 12,6 вольт показує вбудований вольтметр, 5,1 на гнізді USB. І за допомогою USB можна заряджати будь-який пристрій, який має USB вихід, в принципі. Пробуємо під'єднувати. Так, чекаємо, телефон такий не самий швидкий. Ну, бачимо, значок зарядки пішов. Все, у нас готово. Сетап готовий. Тобто телефон заряджається від нашого акумулятора. Тому, кому треба дещо швидше заряджати, є отака штучка. Продається на Китайщині. Це в мене KUULAA. В неї є підтримка стандартів USB Quick Charge 3.0. Через USB-C йде Power Delivery. Загалом написано, що на 42 Вт підтримує по Power Delivery 24 Вт і 18 Вт через стандарт Quick Charge. Все так само витягується ця зарядка. Тут такий самий тип підключення, тільки вона низькопрофільна, дуже зручна. Видно, підсвіточка там є. Також своїми якимись наворотами. Підключаємо.
І бачимо, що йде зарядка. Ось так можна зарядити телефон від акумулятора. Підписуйтесь. До нових зустрічей. Бувайте!